Вітаємо Вітаю вас на вас каналі Найросвіт. Най Сьогодні у нас, у нас медитація Джоді, Джоді Спензе, перший, перший, другий та третій, та третій тиждень. тиждень. Займіть, Займіть зручне, зручне положення. положення. Закрийте очі. Зробіть глибокий вдих та видих. Види. І ще, ще раз вдих. Та видих. Розслабтеся. розслабтеся. Подумайте, Подумайте про простір, про простір який, який заповнюють ваші, ваші губи. губи. А тепер, а тепер про об'єм, об який, який вони заповнили у просторі. просторі. Тепер відчуйте простір, в якому знаходяться ваші щаба. А також, також об'єм, який, який вони у простір. Тепер відчуйте який простір. chcę zapomnieć wasi, wasi A także o jaki w którym o prostorze. A teraz pomyślcie o prawda? який простір запам'ятає <праць> ваш ніс. Ви чуєте також об'єм, який він запам'ятає у просторі. А тепер відчуйте, який простір запам'ятає ваші очі. А також об'єм, який вони заповнюють у просторі. просторі. Тепер зверніть увагу на те, який простір заповнюю ваше чо Аж до самих скронь. Відчуйте об'єм, Свого чола у відчуйте простір, який заповнюють ваші очі. А також об'єм, який вони заповнюють у просторі. Тепер відчуйте Тепер простір, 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 який заповнює ваші, ваші вуха, а також, також об'єм, який і вони заповнюють у просторі. просторі. Тепер, Тепер зверніть увагу на те, який, який простір, простір заповнює ваша, ваша голова. голова. Відчуйте об'єм своєю головою у просторі. Тепер зверніть увагу на те, який простір заповнює ваша шаєм. Відчуйте об'єм що заповнює ваша шеша у просторі. Тепер, Тепер зверніть увагу на те, який, який простор, заповнює ваша жодна клітка, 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 ребра, серце и легені. легені. А потім, потім спанана, лопатка и плечі. І плечі. Чи можете, Чи можете ви відчути простір, Востір? що заповнює ваш верхній, плачовий корпус. корпус? Тепер, зверніть, Тепер увагу зверніть увагу на простір, простір? що заповнює ваші руки. Відчуйте їхню вагу у просторі. просторі? Потім зверніть, зверніть увагу на плечі і перед Потім кисті і долоні. Чи можете може ви відчути який простір? простір. Заповнюють ваші, ваші руки. руки. Тепер зверніть увагу на простір що заповнюють ваші боки і живі. Поперек. Та спину. Чи можете може відчути простір, Що заповнюється частиною тоба А тепер, а тепер відчуйте, відчуйте який, який простір, простір заповнюють, заповнюють ваші, ваші ноги. ноги. Потім сім пах, пах, стегна, стерна, коліна, коліна гомілки та Так, Відчуйте, Відчуйте простір, простір що відчу заповнюють ваші, ваші кісточки і стопи. Тепер, Тепер спробуйте, спробуйте відчути простір, простір, в якому, в якому знаходиться знаходить усе ваше кіло. Відчуйте щирність цього простору. Потім відчуйте простір навколо вашого тіла. Зверніть увагу на його об'єм навколо вашого тіла. Відчуйте цей простір в якому Яком перебуває, перебуває тіло. тіло. А тепер відчуйте простір, в якому міститься, міститься кімната. кімната, чи можете, чи можете відчути, відчути об'єм простору, простор, де знаходиться ця ця кімната? кімната. Осередині, Осередині вас, вас є вищий розум, є вищий розум який, який дає вам життя, вам життя який, який любить вас понад вас усе, усе, якщо, якщо ваша воля узгоджена з Його волею, волею. коли, коли ваш розум, розум відповідає розум, Його розуму, коли ви любите себе так само, як і Він любить вас, Вищий розум завжди вам дасть відповідь. Він рухається всередині і навколо вас. І ви переконаєтеся оцього відчувши зміну у своєму віку, житті, якщо ви вийшли за майже середовища, середовища життєвих обставин, обставин, Якщо подолали, подолали почуття, почуття закріплені на тілесному рівні, рівні Якщо думки ваші вище за, за тіло, тіло більші за час, час це означає, Це означає, що, що ви поступово, поступово знаходите, ви знаходите своє божественне, божественне єство. єство. Ваша, Ваша доля починає, починає відображати, відображати вище розум, вона є вашим, вашим спільним із ним творінням. творінням. Для цього Потрібно, потрібно полюбити, полюбити себе. себе. Не можна, Не можна створити, створити нове майбутнє, майбутнє тримаючись за емоції з минулого, з минулого Якої емоції, емоції ви, хотіли ви хотіли позбутися? Згадайте. Загадайте. Які, Які тілесні відчуття, відчуття викликає у, у вас ця, ця емоція. емоція? Відчуйте знайомий, Відчуй, знайомий стан, стан душі, душі зумовлений нею. Нею. Настав, Настав час. час Віднайти, віднайти свою, свою внутрішню, внутрішню силу, познайомитися з нею і розказати, розказати їй, що саме ви хочете в собі, собі змінити, змінити. Зізнайтесь їй, яка, яка вона справді вона, людина. Щоб що, ви що, про що, себе приховували. Говоріть, Говоріть із, із нею, подумки. подумки. Не забувайте, не забувайте що, що вона реальна. Вона, вона вже все, все про, про вас, вас знає. Вас вона не вас не осудить, бо, бо дуже, дуже любить, любить вас. вас. Скажіть універсальна свідомість всередині і навколо мене, мене. Весь, весь час, час я, була. я була. І тепер, і тепер справді хочу змінитися. змінитися і вийти, і вийти із, із цього обмеженого, обмеженого стану буття. Тепер настав час, час звільнити, звільнити тіло від розуму, знищити, знищити прірву між справжньою вашою особистістю. І людиною, якою, якою ви, ви здаєтесь, здаєтесь Оточення. вивільните енергію, скиньте емоційні кайдани, які зв'язують вас із празметами людьми, людьми і, місцями, і місцями з минулого. І тепер час, час вивільнити, вивільнити енергію. Вимовте вголос почуття, почуття якого, якого ви хочете, хочете позбутися. позбутися. Звільніть своє і тіло і середовище нього, це прямо зараз. зараз. Підкоріться вищому розуму і попросіть Його, його вирішити, вирішити вашу, вашу проблему саме так, так, як буде найліпше, найліпше для, вас. для вас. Чи, Чи можете ви передати, передати владу вищому розуму? який, який також, також все знає і знає відповіді, відповіді на, всі на всі ваші, ваші запитання, скоріше цій нескінченній свідомості, Зрозумійте, зрозумійте що, що вона цілком реальна. Насправді, Насправді вона покірно, покірно чекає на вас. На вас. Вона відбується тільки тоді, тоді коли, коли її просять про допомогу. Віддайте, Віддайте свої небажані емоції цій ці всезнаючі силі. Просто відчиніть два рі, і відпустіть, дозвольте цій силі всі зняти з вас усі обмеження, обмеження. Проговоріть вище силой, тепер, тепер я віддаю тобі. тобі... Забереться в, в мене і вирішиш виріши мої проблеми, проблеми в наймудріший, в наймудріший спосіб. Звільни мене від нінулого. минулого. Уявіть що ви відчуватимете, коли вище позбавить вас небажаної емоцій. А тепер потрібно пересвідчитися, що жодна думка, жоден вчинок, жодна звичка більше не зможе повернути вас до колишньої особистості, щоб переконатися в цьому. Потрібно зрозуміти всі підсвідомі стани душі і тіла. Як ви думали, коли почувалися так, що ви говорили собі? Якому голосу звіря? Але тепер не хочете мати його у новій реальності. Спробуйте освідомити ці думки. Почніть віддалятися від неосвідомленої програми. Як ви звикли поводитися? Що ви звикли говорити? Визначте інтуїтивно. Стане так, так чітко, чітко, щоб жодна, жодна схожа, схожа думка не залишилася непоміченою. Залишила. об'єктивно Об поглянувши на суб'єктивний світ, впізнавши свої позасвідомі, позасвідомі програми, ви автоматично, автоматично їх позбуваєтеся. Ваша мета усвідомленість. Нагадайте собі, ким ви більше не хочете бути. Як більше не бажаєте думати, поводитися і почуватися. Познайомтеся зі своєю колишньою особистістю очима спостерігача, маючи чіткий намір, ухваліть рішення, більше не бути тією людиною і нехай енергія вашого наміру забезпечить відповідні зміни. Настав час докорінно змінити своє життя. Уявіть три життєві ситуації, у яких ви знову ризикуєте повернутися до старого. І голосно скажіть собі, змінися. Спочатку уявіть, що вранці. Ви приймаєте, ви приймаєте душ, душ. готуєтеся до нового дня, дня. аж, аж раптом, раптом відчуваєте повернення знайомої емоції. Тієї миті, коли, коли ви її помічаєте, помічаєте скажіть, скажіть собі, собі. «Змінися». змінися. Вона заважає, Вона заважає вам, вам любити себе. себе. Так ви, ви лише надсилаєте одні, одні і ті самі сигнали одним і тим самим генам. А як відомо, нервові клітини, клітини щоразу не активуються, не боїться, разом, разом не працюють. Подумайте, Подумайте про, про себе в день. день. Ви, ви контролюєте контролює ситуацію, Вчора аж раптом, раптом знову виринаєте знайомі почуття і думки. Що, Що ж, ж робити? Просто, Просто скажіть, скажіть собі. Змінися. І ви, ви змінитесь. Цей, Цей стан минулого не вартий варти вашого здоров'я здоров і, і щастя, щоразу, щоразу змінюючи стан свого буття, згадайте, згадайте, що нервові клітини, клітини які, які разом не працюють, разом і не активуються, тому ви більше, більше не надсилатимете, надсилатимете одноманітні сигнали. Одним, Одним і тим тим самим, самим. геном. Уявіть себе ввечері, ви лягаєте в ліжко, ліжко натягаєте ковдру і раптом, раптом помічаєте знайомі думки, думки що, що спокушають, спокушають вас, вас повернутися, повернутися до колишньої, колишньої особистості. Що, Що робити у цьому, цьому разі? разі? Скажіть, Скажіть собі, собі. змінися. Саме, Саме так. так. Адже, Адже нервові клітини, які, які разом не працюють, не працюють разом, разом і не активовуються. Вони, Вони ніколи не, не полюбите себе, себе посилаючи одним і тим, тим самим сам геном. Одні, Одні і, ті і ті самі сигнали, сигнали. Ніщо, ніщо не варте, варте вашого щастя і ви здатні контролювати свої, свої думки.